ДАІ Львова взялася до роботи. Спільно із представниками Галицької райадміністрації міліціонери перевіряли припарковані автівки біля пам'ятника королю Данилу.
В даному місці не можна паркуватися не тому, що тут знаків немає, тут просто тут таке місце між перехрестям з князя Романа і от вулицею ще до Валової, на тому місці. Тобто по правилах дорожнього руху п'ятнадцять метрів від одного перехрестя, від другого там паркуватися автомобілі не можна.
Рейд не протривав і півгодини. Водії, побачивши камеру та правоохоронців, не зупинялися на заборонених місцях. Серед кількох незаконно припаркованих машин наші журналісти натрапили і на автомобіль міського депутата.
Тут є дозволено, мені здається, є, ну, скажімо, скажімо, я не стою на пішохідному переході, я стою в, збоку, там, де перед знаком, скажімо, де, де парковка дозволяється.
Тут є перехрестя, тут зупинка заборонена, вже не говорячи про стоянку.
Хорошо.
Самі наголошуєте на те, щоб ми порядки наводили в місті, і самі порушуєте.
Депутат спершу заперечував порушення правил, але згодом таки визнав свою помилку.